Дорогі друзі, я вас вітаю на каналі В'язані історії. Сьогодні я буду з вами розмовляти, бо буде таке розмовне відео, яке не має ніякого корисного сенсу, тому якщо ви не полюбляєте такі відеоролики, то це відео не для вас. Вибачте, сьогодні я хочу просто тиші, спокою і якогось релаксу. <laughs> Я маю на це право, я думаю. Тому, якщо вам цікаво, то залишайтесь зі мною, якщо ні, вибачте, приходьте тоді, коли буде щось для вас більш корисне. А говорити ми сьогодні з вами будемо про аксесуари. І тема у нас звучить «Я в захваті від аксесуарів». Це тег. Автором тегу є Таня Кніт, в'язання. І я хочу про це поговорити, дати відповіді на питання цього тегу. Це україномовний тег, тому я з задоволенням хочу дати на нього відповідь. Чутно деякі вибухи, але це може бути навчання, а може бути ще щось. В общем, якщо ви щось чуєте, вибачте, будь ласка. Далі. Буде п'ятнадцять питань. Якщо вам цікаво, я залишу обов'язково посилання на автора тегу. Знайомтеся, розширюйте свій кругозор наших україномовних блогерів. Це дуже важливо, мені так подобається це. Це так надихає. Я про це розповім, звичайно, у епізоді, який також скоро вийде. Такий буде у мене епізод звіт по суміснику в'язання незламні. А сьогодні ми просто поговоримо на тему тегу. Я буду відволікатися, відповідати на ці питання, в'язати свій светр. <clears throat> Да, не аксесуар, але светр. Хоча в роботі в мене є і аксесуар, але для розмовного <laughs> відео він не годиться, тому що там треба максимум уваги. Я, як завжди, дуже довго говорю, вступаю, але уж така я є, вибачте, кому не подобається також. А, знаєте, я для себе зробила висновки, що неможливо бути гарною для кожної людини. І на Ютубі також не кожному глядачу подобається те, як ти говориш, те, як ти ведеш свої відео і як ти знімаєш. Тому вибачте, якщо щось вам не подобається. Я почну в'язати. Не дуже добре його видно в кадрі, тому що якось камеру я дуже низько не хочу опускати, а високо то вам погано видно. Ну і переходимо до першого питання, яке звучить так. Ви в'яжете аксесуари? Да, звичайно, в'яжу. В цьому році мені ще стало до вподоби в'язати рукавички. Раніше я їх ніколи не в'язала, чесно кажучи. Друзі, я забула запропонувати вам взяти також в'язання, можливо, чай, каву, щоб нам було з вами як в такій бесіді. І якщо вам щось цікаво, можете писати коментарі, я буду читати обов'язково і давати на них зворотню відповідь.
Просто тема дуже цікава. <clears throat> Так, мені до вподоби в'язати аксесуари. Раніше я не розуміла цього, мені здавалося, це така трата часу. Я могла дозволити собі зв'язати максимум це шапку. Але ні, бактуси і палантини мені, або намітки української мови, мені до вподоби в'язати, чесно кажучи, зараз. І тоді було не до вподоби, тому що це такий, ну, дуже гарний аксесуар, як не крути, тому треба, мені хотілося його в'язати. А, які ви в'яжете аксесуари? Ось, бачите, тут друге питання. Хустини, шалі на дужках, палантини, бачите, тут також треба ставити дужки і писати, що це намітки української мови. Да? Головні убори, рукавиці, варі, варежки, ілі, а, рукавиці і рукавички, до речі. Бо десь я прочитала, що перчатки, нам звичні, да, російською мовою, правильно говорити рукавички. Так, ну що я вам скажу? А, шалі ніколи не в'язала, тому не знаю. А, палантини в'язала, і зараз у мене в роботі цей палантин, він мені до вподоби, мені дуже до вподоби. Ось він у мене на столі, оцей палантин, бачите, але він такий <laughs> скомканий. Мені він дуже до вподоби, він такий ніжний, гарний і такий колір, <laughs> да, такий резонанс. Але, ви знаєте, я з задоволенням його в'яжу, тому палантини мені дуже до вподоби в'язати. Шалі, можливо, я колись все ж таки спробую. Тим більше у мене зараз є меріно, кідмохер. Пам'ятаєте, я набрала собі кідмохерів, можливо, я щось передумаю і буду в'язати, виключився екран телефону, і буду в'язати собі яку-небудь шаль, вив'яжу хустинку, да? Я колись така думала, можливо, вив'язати хустинку, щоб вона мені була така одягати, накидати на плечі, коли ми їздимо з чоловіком на рибалку. Чому ні? Хай буде вона одноразова, але там на за весь час я, я її використаю один-два рази, але ну, хочеться, знаєте, коли тобі хочеться, то треба це робити, я вважаю. Тому більше життя таке коротке. Третє. Для в'язання аксесуарів яку пряжу обираєте? Дорогий сегмент, середній сегмент, бюджетний сегмент. <laughs> Чесно кажучи, ну, я обираю, більш звертаю увагу на якість пряжі. Тобто, щоб це була стовідсоткова вовна, наприклад, меринос, да? Більш, ну, більше меринос, або якісь гарні міксові склади пряжі. Тому що якщо в'язати просто з акрилу, то це дуже, не дуже таке, вона не буде гріти. Хоча є акрили такі гарні, яскраві кольори, тому чому б ні, теж, знаєте. Я спокійно відношуся до будь-якого сегменту. Звичайно, як він там, дорогий або елітний, його зараз ще, я чула, називають сегмент. На даний час я собі дозволити не можу, тому що це дуже дорога пряжа. Да? Хоча шкарпеткова пряжа, з якої я в'язала, яка у мене є, я можу сказати, що вона є дорога. Ну, як на мене, це дуже дорого. сім-вісім євро за моточок, тому що в Європі вона саме так стояла. Вартувала, вибачте, є такі слова, які ти все одно забуваєш, як буде українською мовою. Да? Так, четверте питання. В'язання П М К, опису, платному чи безплатному, по своїм наробкам. По своїм наробкам. Доволі часто я в'яжу, я навіть можу взяти М К якийсь або опис в журналі. Ну, так вийшло з самого початку, ще тоді були журнали, М К якось мало хто про це говорив, про це чув. Були журнали, тому що я в'яжу вже більше, не більше, <laughs> майже двадцять років, правильно сказати, тому щось я так розійшлася дуже. Хоча я вмію в'язати гачком ще більше, і, ну, вмію в'язати я більше, ніж двадцять років, але в'яжу десь приблизно двадцять років. І коли я починала в'язати свою таку в'язальну кар'єру, можна сказати, да, то я в'язала по журналам. І була моя перша модель, так, светр з відкритими такими плечима, з зшивним рукавом, знаєте, тоді ще все в'язалося не окремим, окремими деталями, да, зшивалося це все. І ти розумів, що коли я це все зв'язала, і я розумію, що я не розумію, як це зліпити до кучі. Добре, що я тоді жила на квартирі у жіночки, яка гарно шила, і вона мене цьому всьому навчила. За це їй дуже велике спасибі. І ви знаєте, з того самого часу я стала в'язати по своїм наробкам. Я зрозуміла, що описи це, опис це для людини однієї якоїсь, ну, конкретної. Ми всі різні, у мене нестандартна фігура, тому треба самостійно розробляти свої власні описи. Тут на каналі я, у мене був досвід розбору моделей, де я розповідала, як їх можна зв'язати, як я бачу моє, забула українською мовою, відіння цього в'язання, як його зв'язати. Але, ви знаєте, Такі описи набирали популярності, але коли я зробила е, опитування серед своїх глядачів, то глядачі сказали, що краще, коли я буду ділитися своїми наробками, тому я і перестала робити такі огляди. Хоча ця тема дуже популярна, і, ви знаєте, можна було і попробувати розібрати, як в'язати той чи інший палантин, аксесуар чи ще щось. Так, якщо я десь відволікаюсь, вибачте. Яка кількість виробів вами зв'язана приблизно? Це, я так розумію, аксесуарів, вибачте, але чесно, я навіть не можу дати відповіді на це питання, тому що я в'язала і дитині, і чоловіку, і собі, і племінницям, і знайомим. На замовлення ніколи не в'язала. Ні, ну, в'язала по, по проханню, да, можна так сказати, на замовлення. Тому яка кількість у мене вив'язаних аксесуарів, чесно, я навіть не можу дати відповідь. Дівчата, хто може дати відповідь на таке питання, хай даже навіть приблизно, напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях. Мені буде дуже цікаво знати про це, тому що, ну, знаєте, можливо, правда, люди є, які ведуть там якийсь опис. Я якийсь один час вела, в цьому році у мене зовсім нічого нема. Ніяких описів, нічого, але, ну, то таке життя, ви самі розумієте. Далі. Що з аксесуар... Що з аксесуарів подобається в'язати більше? Чесно кажучи, мені подобається сам процес в'язання. І, чесно, на сьогоднішній день я зрозуміла, що мені не важливо, що в'язати. Головне, щоб я добре бачила пряжу, головне, щоб гарно лягала ниточка. Тому що, от, наприклад, коли я в'язала цей светр, вибачте, хоч у нас тема аксесуари, але, ну, приклад такий, да? А, то я вив'язала скид мохеру в одну ниточку полотно, і мені це дуже не сподобалось. Тоді я взяла, додала одну ниточку віскози, і полотно заграло іншим смаком. Тобто для мене дуже важливо, щоб було гарне полотно. І сам процес того, чого я в'яжу, для мене не принциповий. Ой, підождіть, щось на, тут наклацала, як завжди. На вашу думку, ви гуру по в'язанню аксесуарів? Ні. <laughs> Ні, не гуру. Хоча я тут недавно прочитала одну річ, комплекс самозванця називається. Я раніше вважала, що самозванець – це людина, яка прийшла і заявляє про себе, я ось така крута і важлива. А виявляється, що це не так. Комплекс самозванця – це людина, яка не може визнати свої власні навички. О. Свої власні навички вона не може визнати, в неї виходить дуже гарно, дуже добре, але вона не вміє це признавати, тому це і є комплекс самозванця. Ніколи про це не думала, тому, знаєте, вирішила розповісти вам про це. Що ви скажете про це? Мені буде цікаво. Далі, восьме питання. Чого б хотілося навчитись в'язати з аксесуарів? Я хотіла навчитись в'язати рукавички. Я колись в'язала їх, але не було того досвіду, да, такого. А в цьому році я зв'язала дві пари рукавичок. Одні залишились у тітки мої рукавички зі стовідсоткової вовни німецької. І другі рукавички я зв'язала для чоловіка на роботу їздити на велосипеді з Alize Superwash. Тому, ви знаєте, <laughs> я вже навчилася того, чого хотіла. А що ще? Не знаю. Може, ще якісь аксесуари? Ну, давайте перерахуємо, да? А, шапки, берети. О, берети ніколи я не в'язала. Тобто, знаєте як? Це, мабуть, не навчитися, а просто попробувати в'язати цей виріб. Ніколи не в'язала берети, можливо, в наступному році щось і попробую, бо мені хочеться в наступному році пробувати щось нове. У мене така ідея виникла. Я обов'язково, у мене буде відео з планами, і в тому відео з планами я вам розповім, що я хочу пробувати, щось нове, але щось нове дійсно таке, знаєте, те, що я ніколи особисто не використовувала, не, не в'язала там, не брала ці, не спиці, нічого до рук, тому що це так цікаво. А, якщо ви щось не пробували, напишіть, будь ласка, про це мені також. Де черпаєте натхнення на в'язання аксесуарів? Pinterest, Instagram. А, в Інстаграмі я спостерігаю за однією дівчинкою, моєю співвітчизницею. Вона також проживає в Харкові. Зараз не знаю, де її вона живе. Я вам скину посилання на її Інстаграм, тому що, якщо не забуду <laughs> знайти його, чесно кажучи. Я не пам'ятаю, як правильно він називається в неї цей Інстаграм. Так, вибачте, я хочу взяти другі спиці і переходити на них в'язати, тому трошечки відволікусь. Так ось. У неї дуже шикарні шалі і оці намітки. Просто вони такі, вона їх в'яже шовку, в'яже з кідмохеру шовком.
З, зі льна, льон, з льону, з льону в'яже. Ви знаєте, це така краса неймовірна. Ти на неї дивишся і ти просто захоплюєшся її роботою. Тому, чесно кажучи, от це для в'язання саме палантинів і шалей, це вона для мене стала натхненням. Але багато виробів я дивлюся на Pinterest, і там багато є цікавих моделей, цікавих ідей, і не тільки для аксесуарів, а для будь-якого варіанту в'язання. Так, далі, давайте підемо далі. І що у нас там далі? Ой, у мене вже багато питань прийшло на телефон, я не встигаю, чесно кажучи. Дев'яте питання, а дев'яте я вже відповіла, на десяте. Що перше з аксесуарів ви зв'язали? Ну, звичайно, як і всі, це був шарф з аксесуарів. Нам з мамою, нам з сестрою мама подарувала на якесь свят пряжу. Це був мохер, оцей колючий мохер. <laughs> Але він такий гарний, він такий пухнастий, був такий дуже пухнастий. У мене був голубого кольору. Бачите, у мене ще з дитинства любов до голубого кольору. А у сестри був зеленого кольору. В неї теж була така любов до зеленого, але в неї була більше для, до цих неонових кольорів любов. Тому, бачите, у мене нестандартні дівчата з сестрою, і рожеве це не наше. <laughs> Ось так. Тому, знаєте, оця любов, цей шарф я в'язала, він, правда, був такий кривенький, не дуже рівненький, щось у мене тут десь вже клацає. Не дуже рівненький, кривенький цей шарфик був. Але, да, він у мене був, я його в'язала. Чесно кажучи, я після того шарфика довго не в'язала ніяких аксесуарів, я просто їх ставила на потім, і вже потім, як у мене, навіть вже у мене син з'явився, от як у мене з'явився син, да, як з'явився у мене син, тоді я зв'язала перші ще аксесуари. Тобто до народження дитини я не в'язала аксесуари. Хоча, ні, ну це ж не аксесуар. Не в'язала, навіть дитячих шапочок я не в'язала тоді, на той час. Так. Робили у вас замовлення на в'язання аксесуарів? Ну, ось в цьому році в Німеччині я зв'язала на замовлення, ну, це було безкоштовне, звичайне замовлення, таке з проханням. Зв'язала бактус.
Що ж воно так торохтить? Чи кіт? Наверно, кіт до мене рветься. Я зв'язала бактус для жіночки, в родині якої ми жили, а також для жіночки, для дочки жінки, яка допомагала нам облаштовувати нашу квартиру, її оформляти, документи всі, де ми жили в Німеччині. Це таке, знаєте, знак вдячності людині. Дівчинка хотіла пов'язку на голову, я якось розповідала або показувала, не знаю. У мене то фото є пов'язки на дівчинці, але, мабуть, ну, я не буду ніде його викладати, тому що в Німеччині існує, зараз, вибачте, тут накид чуть не потеряла. В Німеччині існує право на зйомку. Я якось не запитала дозволу, а зараз пройшло дуже багато часу і сказати, можна я викладу ваше фото. Ну, тобто це пов'язочка на голову, гарненько, їй так чудово. Але, знаєте, закрити, я, у мене була ідея закрити її лице смайликом і викласти фото. Це на, на ній цієї пов'язочки, але, ви знаєте, якось мені це, ну, мені не до вподоби така ідея, тому я і залишила це як на згадку про те, що було у нас, про тих гарних людей, які нам допомагали просто в Німеччині. Боже, вже двадцять хвилин, треба трошечки закруглятися, бо потім цей відеоролик буде ще довго грузитися і дівчатам не буде часу його дивитися. Чи складали ви опис ем ка по в'язанню будь-якого аксесуару? Якщо так, то як вам? Ні, не складала. У мене була ідея написати ем ка саме в пі ді еф форматі перча, е, рукавичок. Відеоролик навіть про, по майстер-класу по в'язанню рукавичок відзнятий у мене є. Там трішки деталі залишилися по, по, стосовно розрахунків. Треба було фото, фото залишилось у тітки, але можна взяти у чоловіка перчатки, да, бо вони також зв'язані по тому ж принципу, або зв'язати нові, і тоді вже випустити цей майстер-клас. Стосовно опису, то, можливо, колись і вийде цей опис, а можливо, він вже буде неактуальний. Ну, у мене була ідея така, але не знаю. Десь вона в мене чомусь от залишилась там, на плані ідей, чи як воно правильно сказати, там десь далеко. Мені здається, цей рік перевів все у нас, і ми якось не можемо прийти до, до тями. Ну, особисто я до, до кінця ніяк не можу прийти до тями.
Тринадцяте питання. Чи хотіли б ви мати досвід у складанні опису ем ка? Чесно кажучи, я маю досвід ведення, да, на каналі викладання. У мене було декілька разів, я викладала описи тих моделей, да, які я розбирала з вами на каналі. Я викладала тоді ще платформа Дзен була, вона у мене якби десь існує. Це російськомовна була платформа Дзен. І на ній я виклала письмовий опис декількох моделей, які розбирала самостійно. І ці описи зараз гуляють по інтернету і доволі, доволі, доволі. чотирнадцяте. Найулюбленіший аксесуар, що найбільше подобається в'язати. Ну, я, я думаю, це питання перекликається з вже, що з аксесуарів подобається в'язати вам більше, з шостим питанням, я вже на нього відповідала, тому пропустимо, тому що час іде. Чи задоволені тим, що вмієте, чи вчитися ніколи не пізно? Ніколи не пізно вчитися. Я вважаю, що кожна людина повинна вчитися. Це таке в мене, знаєте, питання. Я і постійно сину кажу, і сама про це кажу. Кожна людина повинна вчитися, розвиватися, неможливо зупинитися на тому, що ти є. Хоча я знаю дівчат, я деяких дівчат дивилася на Ютубі, здається, в Ірландії ця дівчинка живе, яку я дивилася, то вона якось казала, що їй достатньо того, що вона знає по в'язанню, і вона не планує навіть далі якісь навички розвивати в своєму в'язанні. Але а мені цікаво, тому я це роблю. Я, напевно, я, мабуть, постійний учень, бо це мені до вподоби. Коли ти отримуєш щось нове, нові знання, вдосконалюєш ці знання, це круто. Робити це вам чи ні, вирішити вам. Друзі, якщо вам сподобався такий відеоролик, дайте мені про це знати в описі, поставте в коментарях, поставте вподобайку, не забудьте підписатись і до нових зустрічей!